Ми запрошуємо, ми раді будемо, коли наше село буде збільшуватись і рости.
До Кудрівки запрошують вимушених переселенців, каже староста Тетяна Гончаренко, готові їх працевлаштовувати.
У нас у селі є сироварня, недавно відкрилася в двадцять другому році.
Тетяна Гончаренко називає, чим село може привабити потенційних жителів.
Медпункт, да, Укрпошта, Нова пошта, в нас є відділення нової пошти, будинок культури. У нас ще є класний ландшафт, у нас за селом річка з одної сторони, з другої сторони ставок.
Такий вигляд має центр села – озеро, парк, дитячий майданчик. Поряд футбольний стадіон, який готують для змагань першої ліги чемпіонату України. Також тут проводять заходи для дітей та дорослих. У Кудрівці є школа.
Школа в селі гарна, вона це типова будівля, двоповерхова, є дуже великий спортзал, є достатньо класів. У нас в школі є укриття, школа працює е, офлайн.
Директорка Оксана Рудя показує школу.
На базі школи проходить дуже багато всіляких спортивних змагань, це і волейбол, і футбол, і настільний теніс. Настільного тенісу у нас проводиться щорічний кубок, який називається «Кудрівка Теніс Кап». Це з'їжджаються команди з усієї України.
Село особливо зацікавлене у родинах з дітьми, каже директорка.
У нас навчається зараз близько п'ятдесяти учнів, і ми б дуже хотіли розширити контингент.
У селі є вільні будинки, які готові безкоштовно надати у користування переселенцям, говорить староста.
Близько десятка хат, але це сільські хати, більш такі піч, груба.
Ну, вони всі гарні.
Це один з будинків, до якого готові пустити переселенців.
Є необхідні меблі, шафа, пічне опалення. Будинок досить великий, він на два входи. Тобто, якщо сім'я велика і є бажання відремонтувати, то є ще одна кімната, дві кімнати і є вихід ще інший.
У цьому будинку потенційні нові жителі зможуть зупинитись на деякий час, щоб подивитись село. То і екскурсію проведете.
Як скажуть, да, проведемо.
Як кому треба, завжди готово.
Поки що до Кудрівки переселилась одна багатодітна родина з прикордоння, каже Тетяна Гончаренко.
Із трьома дітками. Вони вже там обживаються, роблять якийсь ремонт, перевезли речі. Вони із Семенівки кажуть, постійно прильоти, діти бояться з дому виходити, постійна напруга, то вони більш таке тихе місце шукали. А тут наша пропозиція.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.